Я на днях в одному з ефірі говорив про лазерну зброю, яку нарешті Україна розробила. А я вчора цієї ночі лежав і думав, блін, зараз я лежу, а тут по небу такий лазерний меч і рубає прям ці дрони. Ну, такого не сталося. Я тебе запитую, українська лазерна зброя, яку розробили в Україні, нам навіть частково її виготовляють, вона в найближчі дні буде як це, помічена в те, що вона з дронами працює? Ось вона. Slim Beam.
Ну, перспектива в неї є, причому і найближчим часом, але тут в чому цікавинка? Як допрацьовують і доробляють шахеди, дрони, ще щось, так само вона буде допрацьовуватися, тому що в нас випадає трансформаційна карта.
Да.
Туз мечів – це момент того, що маленька якась така пулька, вона може перетворитися в щось сложне розміром в будинок.
Зброю серйозно. Давай в цьому році українці, навіть будь-які українці, побачать її в дії. Оцей промінчик по небу, який розрізає дрони. Він працює на відстані кілометра, Віть. Це тобі не хухри-мухри. Боже, дай Бог. Я знаю, як страждають прифронтові міста. Ну, я розумію, що цієї ночі була найбільша шахедна атака, але я мрію, любесенькі, якщо треба на це збирати гроші, будемо збирати. Я не знаю, чи на це можна збирати, але якби можна було, то ми б вже збирали на якісь технічні штуки.
Тут в коментарях пишуть, а що ж робити з тою нерухомістю, котрі люди там будували, купляли і тому подібне. У мене є приклад однієї сім'ї,
Да.
котрі були, дід там був, він був депортований, він повернувся з часом, люди жили в тому будинку, а в них навіть на фіранках залишилися ті самі
Окей. Ну, да.
тюль, та сама тюль, котра була. Поїдуть, що вони будуть робити?
Хай їдуть, я не проти. Я просто чомусь, Вітя, знаєш, от в мене є враження, що отак гладко це не пройде. Буде ще просто, будуть виганять і примусово відселять. Ну от я так не знаю, щоб це не було як інквізиція, але в мене є відчуття, що так буде, Віть.
Кого будуть виселяти?
Росіян.
Будуть, будуть, будуть.
Хорошо, Зеленський зустрічається з Венсом в Ватикані. А, як там вони?
Оля питає, квантова зброя, квантова, Олю Зінченко, треба трошки почитати про неї, щоб правильно сформулювати питання.
Нормально. Більш-менш.
Що він доніс, що він через нього передав Трампу?
Що ніфіга несправедливо.
Мгм.
Переважна справедливість. Що я думаю, що про домовленості, що так, як ви хочете, воно піде сракою.
Чому? Да.
Якщо ви хочете так, як ви хочете. Якщо несправедливо, немає домовленості про те, що продовжують кошмарить.
Мгм.
Бачите, на кого схоже?
Мгм.
Діма
Ну, я не надо цих аналогій.
Діма Костильов сьогодні ночі дивився.
Не надо, я таке не робив.
Та-да.
Я читав на телефоні на русскому
І тут питання в тому, що якщо ти будеш рухатися так, ви далекі від миру, ви далекі від миру, треба щось робити, каже Зеленський.
Віть, вони порішали свої питання, що вони хотіли. От ми ж багато разів говорили, що західний світ вирішує якісь особисті питання, бо їм треба у цей час. Вони порішали вже їх. А якщо ні?
Ні.
Ні.
Тут питання в тому, що порішати свої питання ви можете виключно в тому випадку, щоб потім мати можливість контролювати ситуацію. Можливо, вони свої питання якісь вирішили, але вони контролюють ситуацію. І те, що вони порішали, воно може накритися мідним тазом.
Ромашко питає, а може бути цей вибух у воді, про який ти говориш, тим вибухом, що є передвісником завершення війни?
Ні.
Ні, да?
Давайте подивимось, я не думаю. Воно може стати причиною домовленостей якихось.
Ну, типа, ні?
Ні. Не думаю. Домовленостей в іншій позиції, але підвішений стан все одно.
Дивись, ну ти ж ми вже показали, що по Москві можемо бити 8 числа, типу, ну там 7, да, коли то по Москві сильно летіло. Люди питають, ми ж показали, що може. Чи буде аналогічний повтор дронами по Москві? Бо просто це те, щоб запустити, наприклад, там, як вони вчора, скільки тієї ночі, там 300 дронів чи 500 вони запустили по Україні. Я не знаю, чи в нас є потуги такі.
Ресурс є. Туз пентаклів, він є, той ресурс. Але не робиться рух. Перевернута карта руху.
А можна спитати, чому нема руху?
Чому? Є певні обмеження. В чому обмеження?
Мгм.
В тому, щоб рух мав перспективу. Нам треба туз жезлів, рух до перспективи, рух до чогось. Не просто тут в чому відрізняємося ми від них, в першу чергу, в чому полягає?
Да.
Якщо ми вдаримо про Кремлю, по мавзолею, або, я не знаю, по якомусь там собору храму війни чи щось, воно ніяким чином не вплине на перебіг подій війни. Тут питання в тому, що наші цілі все ж таки будуть залишатися як об'єкти, пов'язані з озброєнням, складами.
Та да, була після сьогоднішньої атаки була велика детонація припасів. Ну, про це мало будь говорити, але вона була. Віть, люди питають, от цієї ночі, ну, чому так стало важко збивати шахеди? От летить і по ньому пуляють, пуляють, і не можуть збити. От є.
А в нас випадає, все одно там випадали трансформаційні карти. Та сама ситуація випадає з кабами, та сама ситуація випадає з шахедами. Як тільки ти починаєш знаходити якусь лазейку для того, щоб впливати на перебіг подій, вони намагаються адаптувати.
Мгм.
І це постійний процес такий підпор.
І ми так само, да? І ми так
Ми так само починаємо з трансформаційні карти, вони показували нам ще рік назад, що будуть ці трансформації продовжуватися.
Да.
Пригадайте, спочатку білий шахед, потім був чорний шахед, потім був модернізований, але і з нашого боку модернізаційні процеси, вони також відбуваються. Це не
Я впевнений, що ніхто не стоїть на місці. Війна — це дуже одночасно і великий страх, і погано, але з іншого боку, це рушійна сила, тому що це ж багато інновацій в цей момент з'являються. Віть, то все-таки буде по Москві удар? Ми зможемо?
буде.
Нам дадуть дозвіл? Чи
Буде, але питання в тому, що пріоритетні цілі все ж таки будуть пов'язані з військовою інфраструктурою.
Блін, оце пише Олег, що кацапи поставили на потоку вироблення дронів, а в нас вироблення дронів стоїть на потоці? Яка це карта потока? 8 і хто? І маг?
Подивимось.
А 8 маг і 8 жезлів, да? Да, я думаю, да.
Сонце, тобто може бути перспектива, є якісь поміч і рекомендації. Горіла палала, горіла палала. Так. Має перспективу.
Хорошо. Окей, погнали. Чому Трамп не задоволений зустріччю української і російської делегації в Стамбулі? Бо він заявляє, що він не задоволений, йому не сподобалось, як українська сторона себе поводила. Що це таке?
Українська сторона йому не сподобалася.
Йому не сподобалось, да. Чому? Мені цікаво.
А про російську нічого не сказав?
Нічого. Або це шматок тільки з його інтерв'ю.
Ну, тут він унікальний. Він намагається зробити, коли в тебе немає майстерності, ти намагаєшся відійти в бік, знайти, перекласти відповідальність на когось.
Мгм. Ну, типа, хто всрався, невістка, да? Прости Боже.
Ні, тут питання в тому, ну якщо ти такий файний перець, їдеш, підіймаєш свою рижу дудку з дивану овального кабінету, їдеш і сідаєш і кажеш, поки ви не дійдете згоди, ви звідси не вийдете.
Ну, Віть, ну почекай. З російської сторони, з російського боку, це були делегати дитячого.
Ми зробили максимум. Ми зробили максимум для того, щоб дійти до якоїсь згоди. Але ж там пропонується формат, це не домовленість, це ультиматуми.
Мгм. Хорошо. О, дуже цікава штука, я її попалась мені. Я хотів з тобою обговорити. Україна заплатила 770 мільйонів доларів за зброю, яку не отримала. А?
Котру не отримала.
Так. Частина брокерів була пов'язана з Вагнером та ФСБ. Що це за інфа? Можемо з тобою подивитися? У розслідуванні фігурують американські компанії OLT Imports і Regular Global OTL. Отримали 17 мільйонів без поставки боєприпасів. Regulus опинилися в центрі суперечки щодо контракту 1,7 мільярдів. У квітні 2022 року державна компанія «Укрспецекспорт» придбала 120 міліметрові міномети і постачала їх з Судану, які, як згодом з'ясувалося, мали тісні зв'язки з ФСБ РФ і групою «Вагнер». Ті міномети могли бути використані проти українських військових у подальших бойових діях. Міноборони намагається повернути 309, 300 мільярдів, 300 мільйонів доларів через суд і 460 мільйонів через переговори.
І що?
І я тебе запитую, Україна отримає цю зброю, за яку заплатила 770 мільйонів?
Не повністю.
А що це за шахер-махер? Можна спитати тебе взагалі?
Війна?
Гроші заробили, да?
Так.
А потім в результаті скажуть, що Україна продала їх, да?
Так.
Ну, звісно, вже справа готова. Любесники, ще війна не почалась, 22 рік, а вони вже на нас кримінал завели, що ми вже зброю продавали американцям.
Ну, воно випадає як про робочі процеси по пентаклям. Тобто, ну, пам'ятаєте, був фільм перед війною «Пси війни».
Робота. Мгм.
Такий він. Напівамериканський, напів гумористичний. Але не
Ти знаєш, який мій любимий фільм був в дитинстві? «Смертельна зброя». Ти не любив з Мелом Гібсоном? Я дуже любив цей фільм.
таке.
Так, він смішний абсолютно.
В мене були інші фільми.
Який? Хоч один.
Там Гаррі Поттер, про чарівний світ.
Почекай, Гаррі Поттер — це вже друга тема. У мене був ще «Секс і місто», любимий серіал. Ну, давай. Я постарше ведь, ти понимаешь, да.
Ні, я був ще відчайдушні домогосподарки ще куди не йшло, а секс та місто — це вже занадто ви якісь.
Too much, да? Ну і що?
І що? І заробляли, все одно заробляють. І це буде підійматися далі і далі. І коли люди кажуть, що наші заробили на війні і тому подібне, там такі самі сидять.
Мгм. Любесенькі, я 300 разів говорю, заробили всі. Молдавани, румуни, поляки, угорці, Словакія, словаки, не словаки, да?
Словаки. Словаки.
А то хто? Словени.
Словаки.
А Словакія, що це за країна?
Словаки.
А Словаччина? Це та сама країна?
Так.
Словаки тоді, поляки, литовці заробили, ну, ті навіть білоруси, росіяни. А ми в убитки. Що це таке?
Я кажу, що єдині, хто не заробив на цій війні, хто залишив.
Я не говорю про тих, хто побудував собі там хати, але то таке, то їх Бог їм суддя. Але ж сам факт, Віть, що це робиться взагалі? Що ти скажеш? Ще Україна буде в центрі скандалів про продаж зброї американської?
Згинуть наші воріженьки, вороженьки, воріженьки, всі поздихають, тільки ми залишимося.
Як? Щоб ми жили, було б з ким торгувати. Бо всі подихають, не буде з ким торгувати.
Ну, вона не, ну, як вам сказати, тут питання в тому, що навіть в нас випадає момент карти миру, ми її знайшли не в тому питанні, правда. Але тріумф випадає в перевернутому стані. Тобто момент того, що в мінусі, ми в будь-якому випадку в мінусі, і питання не в грошах.
<chuckles> Гроші важливі. Я тебе, знаєш, хочу, мене от одне дуже турбує. Коли навколо нас оці ці люди всі піднімаються, країни, да? Я ж скажу, <unintelligible> це правда. А ми що, постійно будемо опускати? Діма Позор. Юля, що таке? Ми за рахунок нашої війни вони навколо збагачуються, тому що наші люди не везуть гроші, а Україна постійно опускається. Давайте в кінці війни ми реально будемо нижче плінтуса?
Нічого ми будемо нижче плінтуса. Ми не будемо нижче плінтуса.
Не будемо?
Що ж сталося? Чому Дімі позор?
Юля, ну давайте, обоснуй. Мгм.
Ми тільки за цю конструктивну критику.
Да, давай.
Що там?
Таке, в нас не нижче плінтуса. Тут питання в тому, що коли хаос і страшний суд буде скрізь, ми будемо мати більш вигідну позицію, бо ми будемо, може, якось підлаштовані під ці процеси. Нам буде легше вийти.
Гроші, гроші, робочі місця. Люди що
Та не в грошах справа, не в робочих місцях.
А в чому?
В форматі того, щоб знайти порозуміння, щоб знайти момент адаптуватися під ті умови, котрі відбуваються, щоб знайти, не дивлюсь, безвісті пропавших, зниклих, щоб знайти якусь, за Словаччину.
А, господи, любесенькі, я зараз відскажу.
Ми вже думали, що...
У мене є от реально дві країни: Словенія, Словаччина. А є ще Словакія?
В мене є дві країни, це Північна Корея і Південна Корея, тому що я плутаю південь і північ.
Жди. А, Словакія — це є Словаччина, блін. Любесенькі, я кланяюсь вам в ніжки, але реально оце Словаччина і Словенія. Короче, в Словенії, да, Словенія — це батьківщина Меланії Трамп, а Словаччина — це батьківщина Фіцо, да?
Ти себе закопуєш. Я кажу, в мене і то це виключно з того, що перехід з російської мови на українську, я плутаю досить часто Північну і Південну Корею, тому що в мене вона все одно в голові северна і южна.
Да, а ти знаєш, що цікаво дуже? Вчора на Євробаченні от Чехія, вони завжди Чехія писалася Czech Republic, да? А вчора писалася Чехія. Тобто міняють. Да, Катя, дякую.
Можливо,
Словаччина і Словенія, да.
в залежності від країни, яка країна була.
Олег, кругом буде капзда. <laughs> А в нас
Ну, ні, воно в розкладах так і виходить. Тобто, коли кругом <laughs> Словенія, це Югославія все. Головне не плутати дві чудові країни Монтенегро та Чорногорію.
<laughs> Саме, Любасик, він жартує над вами.
Я кажу, що за розкладом воно так і виходить. Тобто, в момент кризових ситуацій ми будемо виходити набагато легше і простіше, ніж інші.
Я просто на секунду Юлі скажу: Юль, ну ви реально вважаєте, що людина, яка ну, у вас в телебаченні, в Ютубі, має знати все? Ну ви уявіть, якого рівня гординя вас обняла просто. І ну, що людина має все знати, всі мають право помилятися, я помиляюся, Литовський помиляється, ви помиляєтесь, всі може, якісь люди народжені, їхнє народження — це була помилка.
Що ж?
Але всі помиляються. Життя таке, треба помилятися.
Що сталося?
Та просто Юля, ну, що я не розрізняю Словаччину і Словенію. Віть, я тебе знаєш, що хотів спитати?
В Конгресі?
Різниця між Мане і Мане.
Це два різних художника.
Ви можете розрізнити?
Конечно, да.
Бачите?
Я гарно знаю історію мистецтва, Віктор Литовський.
Окей. Бачите? А хтось не може.
Ну, а ти відрізняєш Мане від Моне?
Ну, тот писав природу, і тот писав погоду.
Ні, ти писав людей. Ну, да.
Людей.
Ну, це разні, ти був імпресіоніст, а ти був на початку імпресіоністичних рухів. Добре, це складна історія. Якщо ви хочете, ми з Вітєю вийдемо, поговоримо про це і поговоримо про улюблені картини наші. Але я тебе хочу спитати, крім того, що почекай, згадали про Угорщину, ні, про Словенію, про Словаччину, про Словаччину згадали, і там же ж був Орбан біля неї живе. І він сказав, що він просить у НАТО захисту від України. Ні, це просто я дуже треба вас спитати. Орбан просить захисту у НАТО від України.
Так. Ми це розмовляли про це.
Да. Тобто я тебе, чесно кажучи, тут почерк Путіна, кремльовської тої гнилі, прям просчитується, розумієш?
Ну, тут питання в тому, що в них є конструкції в розкладах, що вони ще трошечки викрутять і скажуть, що ми змушені піти і захищати свої інтереси.
Угу.
Бо там є карта дурня по імператору. Тобто у імператора є дурень, імператор зазвичай випадає на режим Кремля, а дурень на Орбана.
Мужичка. Хорошо, то подивись мене, що підуть вони на Україну?
Ну, спроби будуть.
Я тебе запитую, на кордоні між Україною і Угорщиною будуть воєнні дії?
Буде стіна. Не буде. Воно дуже... Всі починання, котрі... Як сказати правильно? Ми, враховуючи досвід співпраці з сусідами, більше не підемо в ту конструкцію, коли треба перевіряти, як далеко хто куди йде. І чи нам здається, що може бути якась ситуація негативна, чи не здається.
Чи блокувати її зразу, да?
Ну, воно випадає так, що нам не будемо дути на холодне, це називається.
Краще не. А можна спитати тебе, Україна анексує Угорщину?
Нахер вона вам потрібна?
Я взагалі не хочу. Я що, рульку не їв жарену чи смажену печену, чи що?
Гуляш.
А рулька це де? В Чехії, господи. Боже, ребятники, це географічно, гурманський, естетичний кретинізм. Давай, давай.
Ні. Нам не потрібна Угорщина.
Оксана Мельничук, не можу зрозуміти ваше питання. Цікаве, але його не бачу. Тобто не буде, да, такого анексії, нічого?
Ні. Ні.
Да, чи так? Чи правда, що Конгрес ухвалить закон про санкції проти Росії, якщо не буде досягнуто прогресу в переговорах щодо України?
Буде, все одно будуть санкції, так. Але питання в тому, що дія в нас випадає, а пожинання плодів ні. Поняли? Тобто санкції вони не дадуть бажаного результату. О, пішли, добрий вечір.
Це що, щось включилося? 20 вечірній прайм? Так, хорошо, Віталій Литовський, рухаємося далі. Тобто не буде нічого, це брехня, да?
Не те, що брехня, тобто та дія, котра тобою зроблена, вона не принесе бажаного результату. Все.
Оце тіло Путіна каже, за результатами СВО... Що?
Ой, бля. Тетяна пише про стіну Угорщини. Плаче чи Яценюка? Нам, дивіться.
Давайте, не знаю, стіна винограда.
Ну, яка стіна?
Стіна винограда на опорі.
Ну...
Результатом СВО має стати довгостроковий мир і захист інтересів російськомовних жителів України.
Ні, результатом СВО повинна бути деокупація, денацифікація, демілітаризація і щось іще там, демо-версія.
Да, любесенькі, ми подивимося наступний раз про
Ну, я не можу відповісти на це питання в форматі ні карт, ні як одесит.
Давай так, чи буде окремо внесено в Конституцію права людей, які розмовляють російською мовою?
І саме як відокремити їх, росіяни.
Ну, не росіяни, вони ж не етнічні росіяни. Хто це? Почекай. Ти підговарюєш російською. Ти що, росіянин?
В мене, я з Одеси, в нас ніколи проблеми з цього не було.
Який же ти росіянин? Я про це і кажу, що, ну, мова послуговування російською мовою в Україні, я не вважаю, що людина росіянин. Ну, я не знаю, це дуже складна тема, зараз почнеться срач про...
Це знаєте, якщо буде зроблено на форматі відмахатися, щоб ви від нас відмахалися, тримайте вам.
Давайте розберемо за тим. Ну, то буде таке чи ні?
Ні.
Я теж так думаю.
Я не, ну, сама проблема. Ви розумієте, я виріс в тому дворі, де розмовляли не тільки російською чи українською, а й різними мовами. І ніколи не було в цьому проблеми.